Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua. Сьогодні в нас буде новий тест шумоізоляції, а точніше навіть шумопоглиначів. В цьому тесті буде представлено чотири новинки від ACOUSTICS, Ultimate і Vibrofiltr. Також на нашому каналі ви знайдете багато інших тестів різних шумопоглиначів або шумоізолюючих матеріалів, і це зробити дуже просто, скориставшись пошуком саме по каналу, написавши там слово шумоізоляція. Також під майже кожним тестом ви знайдете посилання на загальну таблицю, в якій зможете порівняти характеристики тих чи інших матеріалів. Але з зрозумілих причин багато матеріалів з тієї таблиці зараз недоступні, і тому сьогодні ми будемо тестувати новинки, які, я думаю, нічим не гірші за матеріали з наших минулих тестів. Отже, ми будемо мати справу з чотирма зразками шумопоглиначів товщиною п'ятнадцять міліметрів пірамідального типу. Два зразка від Vibrofiltr та ACOUSTICS у нас мають ще додаткове латексне покриття, я згодом розповім, навіщо воно потрібно. І ще два зразка від Ultimate та Vibrofiltr у нас звичайні, тобто без додаткового латексного шару. Відмінність шумопоглиначів від шумоізолюючих матеріалів полягає в тому, що шумопоглиначі виготовляють з піненого поліуретану, в народі поролону. Цей матеріал пористий і, в залежності від там моделі або поглядів виробника, може мати додаткові просочення з різноманітних матеріалів, або може мати ось таке латексне захисне покриття. Справа в тому, що шумопоглиначі мають пористу структуру, завдяки чому звукові хвилі проникають всередину цього матеріалу і далі вже руйнуються всередині в порах самого матеріалу. Але разом з звуковими хвилями через ось таку пористу структуру в матеріал може потрапляти і волога. Випаровується вона з пор дуже повільно, і тому, коли ось такий матеріал набирає в себе вологу, він її може довго утримувати, і, відповідно, там поверхні, на яких знаходиться цей матеріал, можуть кородувати, або матеріал сам по собі почне відклеюватись. І ось, щоб захистити цей матеріал від вологи, деякі виробники роблять ось такий додатковий захисний латексний шар, який не дозволяє волозі потрапляти в матеріал. Але, як я розумію, разом з цим ми вже маємо закриту структуру, і звукові хвилі також не можуть проникати в сам матеріал. До того ж, в нас боковинки або торці матеріалу залишаються відкритими, і теоретично волога може ось туди потрапляти, але площа випаровування у нас вже значно менша. Якщо волога вже сюди потрапить, то випаровуватись вона з цього матеріалу буде ще довше, ніж з такого. Це, власне, моя особиста думка. Якщо ви там маєте якісь зауваження, обов'язково пишіть про це в коментарях.
Але ми все ж таки протестуємо і ось ці, і ось ці матеріали і порівняємо їх між собою за ефективністю, а також вартістю. Цей тест обіцяє бути цікавим ще й по тій причині, що в нас є два матеріали від одного виробника – Vibrofiltr Gray Wave і Black Wave. Gray Wave у нас без захисного шару, Black Wave з захисним шаром. Тобто, по суті, це один і той самий матеріал, на який виробник наніс захисний шар. І це дозволить нам перевірити, наскільки додавання латексу на поверхні впливає на шумоізолюючі характеристики матеріалу. Що стосується інших характеристик, тут я хочу зазначити, що серед ось цих всіх матеріалів, матеріали від Vibrofiltr в нас найдешевші. Далі в нас буде табличка, в якій ви зможете порівняти вартість за квадратний метр, а також інші характеристики. ACOUSTICS має середню вартість і найдорожчий матеріал в нас це Ultimate. Він не має захисного шару і при цьому майже вдвічі дорожчий, ніж матеріал від Vibrofiltr. Але це єдиний матеріал в даному тесті, який має армуючу сітку на адгезійному шарі. Тобто, в принципі, матеріали з такою сіточкою тримаються на поверхні краще за все і краще тримають свою форму, вони не деформуються з часом і ну, мають кращі характеристики. Тепер щодо нашого експерименту і перевірки ефективності матеріалів. Для цього в нас є ось таке сталеве відеречко, яке зовні має товстий шар віброізоляції, шар шумоізоляції і товстий шар шумопоглинача. Тобто, коли ми в це відеречко кладемо якесь джерело шуму, весь звук може виходити з відра тільки через його верхню частину. Стінки настільки добре ізольовані, що шум через них не проходить. Відповідно, коли ми верхню частину відра накриваємо якимось шумоматеріалом, ми можемо зрозуміти, яку кількість шуму цей матеріал вбирає в себе. І різницю між початковим рівнем шуму, а також ефективністю матеріалу ми просто виміряємо шумометром, який буде стояти поруч. Експеримент дуже простий і дозволяє наочно порівняти характеристики всіх матеріалів.
Отже, в результаті ми маємо непогані і водночас в деякій мірі передбачувані результати, тому що наші колишні тести, де ми також порівнювали шумопоглиначі з ламінацією і без, доводили, що шар ламінації трішки погіршує характеристики матеріалу. Ну і тут ми це особливо добре бачимо на прикладі матеріалів від Vibrofiltr. Різниця між матеріалом без ламінації і з ламінацією складає два децибели. Для когось це багато, а хтось може списати це на похибку, тому що в нас не лабораторні умови. Але все ж таки факт залишається фактом. І тому, в принципі, для місць, де є підвищена вологість, я все ж таки радив би використовувати не шумопоглиначі, а шумоізолюючі матеріали на водостійкому клеї, на водостійкій основі. Хоча при великому бажанні, якщо ви зможете оклеїти матеріалом поверхню так, щоб на торці не потрапляла волога, можна використовувати і ось такі матеріали. Наприклад, їх можна використовувати саме для карт дверей. Тому, знову ж таки, якщо ми орієнтуємось на максимальну ефективність, ми обираємо матеріали без ламінуючого шару. Якщо ми хочемо трішки більше захисту від вологи, можна звернути увагу на матеріал з латексною ламінацією. Тепер на ваших екранах з'явиться таблиця з більш детальним порівнянням всіх матеріалів, де ми побачимо, що, в принципі, найдорожчий матеріал від Ultimate виявився найефективнішим. Але й інші матеріали, які там в деяких випадках і вдвічі дешевші, мають різницю приблизно в два-три децибели з найкращим варіантом. І тому, якщо ми орієнтуємось виключно на найкращий варіант, ми маємо бути готові до того, що нам доведеться переплатити майже вдвічі. Якщо ми шукаємо золоту середину, то можна, в принципі, обирати матеріали подешевше і за вдвічі меншу вартість також зробити класну шумоізоляцію для свого автомобіля. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!